Далі до вже анонсованих новин. Так, від 140 до 180 тисяч ув'язнених залучила Росія для війни проти нашої країни. За інформацією Служби зовнішньої розвідки України, усі ці люди відбували покарання за злочини у російських тюрмах. У боях вони отримують удвічі учетверо нижчу зарплату, аніж інші військові РФ. Також від 1 січня їм скасували одноразову виплату за підписання контракту про участь у війні проти України. Нагадаємо, раніше вони одноразово отримували 1500 доларів, а в липні така виплата сягала 3,5 тисяч доларів.
І Росія залишила жителів Придністров'я без тепла. За словами речника уряду Молдови Даніеля Вода, Росія через «Газпром» намагається шантажувати, залишає людей у Придністров'ї без тепла і поширює дезінформацію, звинувачуючи свою ж дочірню компанію в боргах, які були спростовані міжнародним аудитом. На правобережній частині Молдови є світло і вода завдяки відповідальним рішенням, зазначив Вода. Світло, тепло та газ надходить в Україну із Румунії, України та європейського ринку. При цьому молдавани, держустанови та компанії все оплачують і не мають боргів. Нагадаємо, що Придністров'я отримувало російський газ через Україну, але цей маршрут поставок було закрито 1 січня у зв'язку із закінченням терміну дії транзитної угоди. Водночас в уряді Молдови уточнили, що Росія відмовилась постачати газ у регіон обхідним маршрутом.